Доброго дня вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І я там писали, що ось там десь по одній машині стоїть. Знаєте, тільки в дворах стоїть по одній машині. А знаєте, як тут ну, знають, що вдома ти чи ні? Якщо в дворі немає ні одної машини, значить, немає нікого вдома. Якщо в дворі стоїть дві-три машини, то всі вдома. <laughs> Всі вдома тоді. Ну, ось так. Але, знаєте, люди тут після роботи ще їдуть. Ну, хто в магазин їде, звісно, хтось їде в тренажерний зал, в тренувальний зал, хтось їде по своїх справах. Бачите, в дворі стоїть дві машини. Вон ще в одному дворі стоїть одна машина. І ще питали, а де вони їх ставлять? Ось так вони їх і ставлять. Отак вони в них будуть стояти і взимку, і влітку. Ось в кожному дворі буде стояти. Ну, на кожного дорослого, скажімо так, буде одна машина. І хочу сказати, що це не таке, що тільки там ті, хто тут давно живе, вже покупляли машини. Ні, це необхідність, тому що відстані тут великі і, ну, на роботу ж треба якось добиратись, а громадського транспорту немає. Окрім того одного автобуса, який і їздить тільки по колу, він так, знаєте, такий, як кажу, для вже таких зовсім-зовсім старичків, яким заборонено сідати за руль, ті їздять там, і, можливо, там і я їжджу, <laughs> бо не маю машини. От. І хочу сказати ще про те, що у когось двори величезні, тобто будинки, ну, далі один від одного, бачите, там. А в когось двори зовсім-зовсім будинки стоять поряд. Ну, можливо, це я взнавала, це доволі стара така застройка, тому що це центр цього невеличкого містечка. Наступна вулиця, отам, вон, наступна вулиця, то вже центральна вулиця. Оце самий-самий центр цього міста. Знаєте, сказати міста. Ну так, невеличке місто там. Тут чотири міста підряд, вони прямо один, як мікрорайони, переходять одне в інше. І хочу сказати, що десь вони, ну, можливо, 30 тисяч всі чотири ці. Але за рахунок того, що тут пошти не, ну, їх пошти нема. Трьохповерхові, там декілька є тільки чотирьохповерхових. І Їх декілька. В основному ось такі доволі двох-, трьохповерхові будинки. Ну, якщо це рахувати двохповерховий, то двохповерховий тоді багато. От, отака справи. Я он, ось біля мене залізна дорога. Раніше по цій дорозі їздив потяг, який возив в Галіфакс і далі. Але тепер не потрібно нікому і вже перестали вони возити. От тільки ну, промисловість використовує цю залізну дорогу. Всім, кому потрібно, сіли на машину 170 кілометрів, і вони в Галіфаксі. Знаєте, вони тут кажуть, що бензин в них дорогий, але я хочу сказати, що якщо ви так не так, ну, кожного дня ось моя хост їздить, кожного дня я в неї як була, почти 2 місяці я в неї жила, і я бачила, як вона заправлялась, то десь 80 доларів на місяць вона тратила. Ну, це, якщо так, то це менше, ніж моя заробітна плата за день. Hi, how are you?
Good, and you?
I'm too. От, так що ось такі, і, знаєте, вони завжди вітаються. Коли хтось іде і мені назустріч, вони завжди, ну, 98% будуть вітатися. Я згадую, що це як в селі, знаєте. У мене в бабусі, коли я приїжджала в Запорізьку область до бабусі, то в них віталися всі. От. Ось так. Але це люди знайомі, незнайомі, але вітаються всі. А я йду в магазин. В понеділок, субота, неділя в нас була, в суботу був сніг, цілий день заметіль була, в неділю цілий день лив дощ. Сьогодні, бачите, весна прийшла. Але це таке, тут Атлантична провінція, так що можуть бути тут тобі сніг, тут тобі дощ, тут тобі прекрасна погода. Але погода зараз непогана, десь плюс 4, плюс 5, і не холодно, і не жарко, дуже гарно і пройтись. І я вирішила, думаю, пройдуся, схожу в магазин, подивлюсь, може, щось куплю, тому що я зараз не можу багато донести. А потихеньку щось одне купила, потім ще одне купила і так, так. І <clears throat> скуплюся. Ось такі справи. Так що буде вам свіженьке відео, подивитесь, як люди в Канаді живуть. І сьогодні я його загружу і сьогодні відправлю. Так що це буде сьогодні на сьогодні. Відео сьогодні на сьогодні. Ось така Канада без прикрас. Життя в маленькому містечку.
Мені отуди прямо, прямо, прямо йти на роботу. От, до роботи мені 3 кілометри. От. Ось так. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Чекаю. Так, трохи чекаю. А ну швиденько поставили всі вподобайку. Мені, коли я читаю ваші коментарі, дивлюсь, що людям подобається або не подобається, ну, якусь реакцію люди проявляють, інтересніше записувати відео. Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, яка у вас погода, який настрій напишіть. Чи прийшла до вас весна? Вон, бачите, прийшла весна, тому що вже до нас прийшла, тому що вже люди їздять на мотоциклах. Тут у кожного, ну, багатьох родин є машина, на якій вони їздять взимку, і є машина, на якій їздять влітку, або це буде якийсь мотоцикл, байк якийсь. Ось так. Я прийшла до магазину. З вами була Світлана. Bye-bye. З вас вподобайка, з мене нові відео.